Всім привіт! Сьогодні ІЖ Юпітер п'ять. ІЖ Юпітер п'ять випускався на Іжевському машинобудівничому заводі в вісімдесят п'ятому аж до дві тисячі восьмого року, де в вісімдесят восьмому був рестайлінг. Він був конкурентом Яви триста п'ятдесят шістсот тридцять вісім. Базова модель оснащалася тільки кріпленням бокової коляски, хоча вона не мала бокової коляски в натуральній своїй версії, бо для коляски була друга версія – Турист, яка мала коляску і запасне колесо, яке було е, більш створене для бездоріжжів. А також ще одна була версія, це була версія люкс, яка мала такі, ну, труби, які були трубами безпечними, щоб було безпеку, щоб як впав, то собі ногу не придавив. Понятно? Все, напевно, думаю, понятно. Мотоцикл сам по собі не дуже відрізнявся від попередньої моделі, хоч на початку, хоча двигун був дефорсірований, тому що в Юпітері четвертому двигун мав двадцять вісім коників, а він сам мав двадцять чотири коники, але крутящий момент збільшився. Не написано наскільки. Сам мотор мав триста сорок сім і шість кубиків. Коників, як я сказав, двадцять чотири. Коробку передач мав чотирьохступневу і дванадцятивольтне запалювання. Максимальна скорість сто двадцять п'ять кілометрів на годину. Він мав багато м-, різних моделей, також мав специфічну файну раму трубчасту, яка, можна сказати, обороняла нас від того, щоб щось страшного з ним сталося, але теж він часто могла вже поламатися, бо це як не як вже двохциліндрова машина, і як Урал, наприклад. І вже потребувала трохи таких тяжчих рам, але не робили. Робили такі самі, як в Юпітер, трошки інші. Навіть, наче такі, як Планета, трошки інші. І в більшості це все. Також були от такі от різні моделі. Тут насправді дуже багато, не буду їх розказувати, якщо хочете, затримайте, прочитайте, чи я вдарив телефон, цей, добре. І це все. Юпітери — це цікаві машини, мотоцикли. І скажу про дизайн. Дизайн після ліфтингу — це щось типа планета. Перед ліфтингом це Юпітер четвертий. Дякую всім за перегляд. Всього доброго. Па-па.